Ближче до Chery, ближче до природи. Саме таку ідею запропонували відвідувачам київського зоопарку на квітневі свята. На базі трьох моделей Q Q, Амулет та Тіго дорослим та дітям влаштували маленьке та щире свято, наповнене гарним настроєм, конкурсами та неминучими призами. Витримані в стилі мультика «Мадагаскар» розваги прозоро натякали на доступність та сімейність автомобілів марки, а розмаїття конкурсів не менш явно вказували на можливість обрати собі найбільш підходящу модель. Побіжний перегляд прайсів миттєво доводить справедливість цих слів. Наприклад, стартова ціна на Q Q з один і один літровим моторчиком та п'ятиступеневою механічною коробкою передач коштує лише п'ятдесят шість тисяч п'ятсот гривень. Недарма ж з її капота зі змовницьким виразом дивились шимпанзе, мовляв, подумай. Більша за розмірами та статусом модель Амулет і коштує більше – від сімдесяти дев'яти тисяч дев'ятисот гривень. Цілком може бути, що придбання цієї моделі стане тим самим влучним кидком, який в якості призу гарантує молодій родині радість вільного пересування, хоча ще більшу свободу подарує модель Тіго. Новий СУВ коштує сто тридцять тисяч сто гривень і не лише з іще більшим комфортом відвезе родину в практично будь-яку точку України і не тільки, а ще й дозволить взяти з собою в дорогу практично все, що заманеться, наприклад, повітряні кульки. Врешті-решт, чом би й ні, адже придбання нового автомобіля – це свято, а яке ж свято без повітряних кульок?